Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Діти, скажіть, яке сьогодні число? Прошу.
22 січня.
А хто знає, який сьогодні день? Прошу, Даша.
День Соборності України.
Аріш, зачитай тему нашого заняття.
Соборність – запорука нашої сили.
Діти, а як ви уявляєте, а в чому все ж таки сила України? Давайте ми візьмемо мікрофон, проведемо методом мікрофону. Влад, у чому сила наша?
Тому що вони не здаються. То, що вони переможні.
Ми, так? Ми непереможні. Угу.
Ми міцні.
Угу.
Наша сила у дружбі. Наша сила, що ми всі разом.
Наша
сила.
Сила, що ми не здамося і ми дуже сильні.
Наша сила – мужність.
Наша сила – <clears throat> це коли ми всі разом когось хочемо перемогти.
Наша сила – це незламність.
Так, а я скажу, що наша сила – це воля. Воля і жага до перемоги. Уявіть, що ви стоїте на високій горі, і перед вами відкривається вся наша країна від Карпат до моря. Це наша Україна. Велика, сильна, а ви частина її сили. Уявіть, що ваша енергія додається до енергії всіх людей, і разом ми стаємо ще сильнішими. Відчуйте цю єдність. І запам'ятайте, що разом ми можемо усе.
Соборності України – це офіційне національне свято, яке щороку відзначають 22 січня.
Даш, прочитаємо далі.
Цього дня ми згадуємо важливу подію в історії нашої країни – об'єднання українських земель в одну державу.
А як ви розумієте слово «соборність»? Складемо асоціативний кущ. Прошу. Що таке соборність?
Незалежність.
Свобода.
Стасік.
Міцність. Воля. Єдність. Свобода. Воля. Дружба. Мир.
Любов.
Чудово. А от сенкан до слова соборність ми з вами складемо. Давайте скажемо, а яка соборність?
Міцна.
Угу. Ще?
Українська.
Ну, хай буде. А ще?
Непереможна.
Хай буде. Три дієслова.
Гарна.
Обіймає.
О, хай буде. Об'єднує, обіймає. Ще?
Гарна.
Ні.
Захищає.
Хай буде. Складемо речення із словом соборність.
Січня День Соборності України.
І синонім до слова соборність.
Єднання.
Єднання. Добре.
Україна один метелик і вільна калина. У лузі гуляє, і голуб у небі кружляє. Ти рідна країна класна, чудова, квітуча земля.
Діти, а як називається оцей метод читання твору? Хто знає? Так.
Моя рідна земля від навали страждає, ми відродимо мир і покажемо світу, що братерська любов навіть війни здолає. І не буде тоді Україні розлад, українські пісні то держави основа, знаєш, ти мені брат, і ти мені брат, кожен, хто не цурається рідної мови, ми ідемо.